Нещодавно пролунала така дуже, ну, якби я би сказала, дуже гучна заява про хорошого президента для Росії, але в Російській Федерації. От некая Навальная нещодавно сказала, що от вона готова повернутися до Росії, ну, звісно, після того, як Путіна не буде, для того, аби стати президенткою цієї держави.
Хто це?
І от вона говорить, що буде найкращою для свого народу.
Ну і мені подобається в цій ситуації, що все-таки в Європі залишився якийсь відсоток абсолютно адекватних, сильних, проукраїнських, ну, просто нормальних людей. Хорошу руську Юлію Навальну починають гнати в шию з Європи, ба більше з Німеччини. Перша така, знаєте собі, незалежна і дуже гучна оцінка шизи Навальної, яка дуже хоче бути президенткою свободної і щасливої Росії після Путіна, і включно з усіма окупованими територіями. Значить, депутат Бундестага, на секундочку, керівник парламентського комітету за контролем за спецслужбами Родріх Кізеветтер розповів, що він думає про, власне, Юлію Навальну.
Ну і про цю заяву її, зокрема.
Ну і про її заяву. Так, каже, що Навальна, по-перше, не демонструє жодного співчуття до українських жертв російської агресивної війни. Крім того, вона намагається відбілити російську армію. Очевидно, що вона не визнає законне право України на самооборону. Це право вона явно оскаржує і заохочує воєнний наступ, і не заохочує воєнний наступ України на свою російську територію. Вона не є особою, якою варто довіряти в рамках політики міжнародного права, в рамках якихось перемовин, в рамках якихось загравань. Вона явно є скоріше захисницею імперських претензій Росії, аніж будь-ким іншим.
Ну і він також зазначає, що Навальна, вона типовий представник російської так званої опозиції. Її мета не ліквідувати Російську імперію, а навпаки виправдати ось ці всі звірства окупантів і сохранить російське величие. Ну, бо вона, до речі, ж про це також говорила, і чоловік її, який загинув в тюрмі в Росії, він же ж також, пам'ятаємо, і про бутерброд, і про величие Росії, і таке інше.
Угу.
Отже,
Вона не хоче так, щоб Росія програвала у цій війні. Вона хоче, щоб не стало Путіна, так, і прийшла вона, чим хтось там ще з ФБК, Кац, Перекац і всі такі інші.
просто Путіна прибрали, так.
Так чи інакше, а для України з репарацій, резюмує Кізеветтер, В Навальної, значить, з репарацій для України є тільки ізвінення, і більше нічого вона не готова давати, платити, а тільки розповідає про те, що ми найдемо і тех, кто хочет, чтобы Россия распалась. Оце, до речі, пряма цитата російської такої, ну, імперської політикині.
Ну і, друзі, це ось це відео, що ви зараз дивитеся, знаходьте його на нашому YouTube-каналі і поширюйте серед друзів та знайомих, особливо в Європі, бо там, знаєте, збирається таке певне коло осіб, які готові робити ставки на Навальну, готові там їй допомагати в тому, щоб вона стала ж таки президентом Російської Федерації. А ми розуміємо, хто вона є насправді, тому і ви допомагаєте з цим боротися, щоб цього ні в якому разі не відбулося.
Ну і також на Заході досі не розуміють деяких таких претензій України щодо декомунізації, дерусифікації, дивуються, як ми тут забороняємо Пушкіна і чому ми не хочемо слухати тих артистів, які свого часу втекли до Росії. Одна з таких артисток, як її дехто досі вважає, Таїсія Повалій, ну, мені здається, точнішого виразу я не знайду, швахнулась остаточно. Вже просто в 2024 рік завершувався, добігав кінця. А Повалій, ну, вона, мені здається, здійснила якусь подорож в часі. Послухайте, що вона видала, і потім ще коротко обговоримо.
Я хочу випустити російсько-український альбом, тобто половина пісень російськомовних, половина україномовних. Як ви думаєте, як відреагують люди? Може, будуть хейтери, які погано сприймуть це? Я хочу, щоб ми знову стали дружити. Це моє найголовніше завдання. Я відчуваю, що нас посварили навмисно, а ми маємо на зло всім дружити.
От вона зібралася з ким, з Повалій?
Будеш дружити?
Вона зібралася випустити україно-російський альбом з частиною українських пісень, які вона, по-перше, присвоїла собі.
Не знаю, закликає.
Вже, до речі, Україна там оголосила рішення, що забирає частину прав на ці пісні, щоб вона їх не використовувала в своєму репертуарі.
Угу.
Але при тому вона говорить, що ми же дружний народ, ну тобто Україна і Росія. Тому от її мета просувати це в маси, демонструвати, що вона і за Україну, і за Росію, але от винні в цьому, як завжди, хто? Ну, звісно, що Захід.
Захід, який поссорив два братських народа. І що найцікавіше, така позиція і така пропаганда дуже часто знаходить відгук саме там, на Заході.